Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему модальні дієслова і, зокрема, логічне припущення щодо минулого часу. І це комбінація must і perfect. Посилання на теорію в описі відео, якщо ви не в курсі, що це таке. Отже, Murphy, 28 unit, друга вправа, доповнити кожне речення дієсловом. Ну, при цьому треба розуміти, що оце те, що вони тут написали дієслово, це насправді має бути інфінітив. Бо після модальних дієслів бувають тільки інфінітиви, нічого іншого не буває. І цей інфінітив, в свою чергу, тут може бути двох видів. Він може бути perfect, це коли йдеться про минулий час, або це може бути present infinitive. Ну, це то звичайний інфінітив, який ми звикли бачити. І це буде про теперішній час. Ну, а тепер спробуємо зробити і подивитися, що в нас виходить. Перше речення за нас вже подумали. I've lost one of my gloves. Я загубила одну зі своїх рукавиць. I must have dropped it somewhere. Я десь мала її упустити. Ну, йшла, йшла і виронила десь, і от, напевно, десь виронила. В минулому часі загубила, тому тут і perfect. Далі друге, their house is very near the motorway, it must be very noisy. Їх будинок дуже недалеко від дороги, повинно бути дуже шумно, ну, в них мається на увазі в будинку, повинно бути шумно. Знову ж таки, це припущення, це не є обов'язок. Ясна річ, що будинок нікому нічого не винен. І ось у нас інфінітив, present infinitive щодо теперішнього часу. Рухаємося далі. You have lived in this village a long time. Ти прожив в цьому селі довший час. Далі you must і далі everybody who lives there. Напевно, ти всіх тут знаєш, хто живе тут. І незважаючи на те, що тут у нас нібито минулий час, насправді це present perfect, це стосується теперішнього часу, тому тут в нас буде інфінітив present. You must know everybody. Ти повинен знати. Тобто я припускаю це, виходячи з того, що я знаю. Далі четверте, I don't seem to have my wallet with me. Здається, в мене з собою немає гаманця. I must щось там it at home. Напевно, я його що? Ну, залишила вдома. Тут вже точно щодо минулого часу. I must have Left. Далі п'яте. How old is Ed? Скільки років Едові? He is older than me. Він мене старший. He must щось там at least 40. Він мене старший, ну зараз, і відповідно зараз йому щонайменше 40. Це припущення щодо теперішнього часу, звичайно ж. Тому тут у нас буде просто be. He must be, не більше того. Далі шосте. I didn't hear my phone. Я не чула свій телефон. I must щось там asleep. Напевно, я заснула. Ну, не чула в минулому часі. Видно, і заснула в минулому часі, тому тут I must have fallen asleep. Зауважимо, що це не є present perfect. Оці have fallen, have left, have dropped – ні. Це є perfect infinitive. І це аналог, по великому рахунку, минулого часу. Тобто це аналог past simple. Це не аналог present perfect. Інфінітив не показує present perfect в принципі. Далі сьоме. You are going on holidays soon. Скоро ти поїдеш у відпустку. You must щось там forward to it. Yes, I am. Тут у нас підказочка трошки є. Ось така штука. Ти, напевно, з нетерпінням чекаєш цього. Так, чекаю. І зауважимо, що оце yes, I am – це ж відповідь на continuous. Це те саме, якби я сказала yes, I am looking forward to. Це ж це мається тут на увазі. Ну, але в нас коротка відповідь. Тим не менше, у нас continuous. І тому тут варто використовувати не present infinitive і не perfect infinitive, у нас буде ще continuous infinitive. You must be looking forward to it. Look forward to з нетерпінням очікувати. Тому прималюємо собі тут іще один варіант. Допишемо сюди present continuous infinitive. Він покаже нам процес у теперішньому часі або тривала дія у теперішньому часі. Ну, тепер йдемо далі, подивимося, що у нас ще цікавого буде. I am sure you know this song. Я впевнена, що ти цю пісню знаєш. You must щось там it before. Ну, ясно, якщо у нас з'являється before, значить, в нас йдеться про подію, яка була раніше. Отже, вона в минулому часі. Тому тут you must have heard. Ти, напевно, її раніше чула. You must have heard it before. Далі дев'яте. The road is closed, so we have to go another way. Дорога закрита, тож нам потрібно їхати іншим шляхом. Добре. І далі щось там, напевно, там аварія. Ну, мається на увазі на дорозі.
А коли ця аварія? Ну, зараз, напевно, ця аварія, бо дорога наразі закрита. Зауважимо, що у нас теперішній час. Тому there must be an accident. Далі о 10-те. Do you have a car? Чи в тебе є машина? You must, щось там, щось там. How could I afford to have a car? Значить, ти, напевно, не знаю що. Як це я можу дозволити собі мати машину? Ну, дозволити собі мається на увазі скоріш за все, по грошах. Тут у нас, зважаючи на те, що знак оклику навіть стоїть, тут буде щось таке на кшталт, ти, напевно, жартуєш? Ти знущаєшся з мене, чи що? You must be joking, можна так казати. Теж continuous infinitive. Чому? Тому що зараз людина прямо зараз це говорить. Або be kidding. Ну, kidding, як правило, вживається з мені, me. You must be kidding me. Ну, але теоретично тут теж це можливо. Я думаю, що у відповідях, хто подивиться відповіді, бистріш за все там буде be joking. Далі 11. David is a managing director of the large company, so he must щось там quite a high salary. Девід є керуючим директором великої компанії, тож, напевно, він має або заробляє високу зарплатню. Ну, я думаю, тут має he must have. Але це не те have, яке тут have left, have fallen. Ні. Це просто have як мати, не більше того. Ми говоримо про теперішній час. Ось така вправа. Ну, досить вона простенька, якщо знати правило. І якщо це правило невідоме вам, посилання в описі відео, можна подивитися. Посилання на скрін буде також в описі відео, і посилання на книжку Murphy, якщо ви досі не маєте книжки Murphy, також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.